Неочікуваний сюрприз. Виявляється, гортензія Dentelle de Goron така ж рання, як і Полістар. Сьогодні лише 10 червня, а Dentelle de Goron вже цвіте. Мереживне суцвіття. Гарне, дуже гарне, дуже великі квіточки стерильні. Суцвіття буде мереживним, не дуже щільне, але від цього вона теж здається дуже чарівною. Має не дуже щільні суцвіття, тому і називається дентель, в перекладі з французької мережевого горону. Я чомусь раніше думала, що це <laughs> зуби дракона, а це мережево горон. Квіточки дуже-дуже великі. Такі, бачите, зірочки великі. Суцвіття будуть теж достатньо великі. Стерильних квіточок буде багато. Бачу, коїде зубчики. Мережевне суцвіття, легке, велике, дуже гарне. Ну, це щось дивовижне. Ще буду знімати відео трошечки пізніше, в повному розпуску. Сьогодні 30 червня. Dentelle de Goron на піку свого цвітіння. Ось вже розкрилися і фертильні квіточки. Ось ці дрібонькі фертильні квіточки, вони і дають аромат. Тому сьогодні у нас дуже-дуже-дуже добре працюють бджоли. Колір змінила від молочного, змінила на світло-зелений, такий салатовий. Пелюстки ще збільшились. Цей, пам'ятаєте ви його, цей гелікоптерчик. Інші теж є великі, є з зубчиками. Такі цікаві, дуже цікаві суцвіття, дуже цікаві окремі квіти в суцвітті. Мені подобається дуже цей сорт. Спостерігаємо, новиночка для мене, я його на власні очі ще не бачила.